Молоді, всім привіт, до мікрофона, як завжди, Юрець, і сьогодні у нас буде дуже прекрасний відосик про обнову на сервері G T A України. А також перед переглядом хочу вас попросити, молоді, підписатися на наш YouTube каналчик, також ввести промокод на нуль третьому сервері на Східній Україні makrotov, який ви бачите себе перед екраном. А сьогодні ми передивимося, молоді, дуже крутий відос, який зробили розробники G T A України про обновлення, про оновлення прекрасненьке. Давайте зараз почнемо дивитися, також будемо його коментувати. Що, як, по чому і скільки, погнали.
Tava no baile funk, N P C que me olhou.
Бляха, ну пісня, звісно, топ.
Já cheio de maldade pra testar, ele me arrastou.
Мені дуже понравилась пісня ця.
Veio me excitando, querendo comer minha xota. Aí eu gemi pra ele assim, ó. N P C que tá tocando é dele que as piranha gosta.
О, Чорнобиль. По-любому Чорнобиль.
Esse é o N P C dele que as piranha gosta.
Бля, ну цей, знає, от, бля, цей біт просто мене розносить, йому аж мурашки по тілу.
Слава Україні, шановні гравці Ukraine G T A! Ми знаємо, що кожен з вас чекає на два нуль, але поспішаємо вас трішки засмутити. Оновлення два нуль виходить дуже великим, і ми фізично не можемо випустити
А, да, да, да. Коротше, типи, це буде... Це перед обновленням два нуль. Після цього обновлення, фінансова осінь, буде вже обновлення два нуль через певний час.
все й одразу. Тому випускаємо невеликими частинами для того, щоб максимально протестувати всі нові системи. І цього разу ми підготували для вас дійсно цікаве оновлення під кодовою назвою «Фінансова осінь».
А ну, здивуйте.
Осінь, осінь. Не будемо
Також, хлопці, дивіться, зараз тут буде Battle Pass, якщо я хотів би вам сказати, <laughs> за Лебіговича, прикинь, Лебігович тут. Коротше, типи, що я хочу сказати, я висловлю свою думку на рахунок цієї обнови. Ви в коментарях напишете свою, як ви рахуєте, чи вона вам понравилась, чи ні, що ви хотіли купити і тому подібне. Давайте продовжимо дивитися.
вас мучити і почнемо одразу з нового Battle Pass. Ми прислухалися до наших улюблених гравців і максимально його покращили. Тепер на вас чекає ще більше динамічних завдань та набагато більше цінних призів. Осінній Battle Pass
Ну, там рейндж був новий. Коротше, да, я чув теж за, на рахунок цих Battle Passів, що буде літній, осінній, зимній і тому подібне, що я таке теж раніше чув, і це, напевно, скоріше за все, що воно так і буде.
складатиметься з вісімдесяти трьох рівнів до останнього дня осені, а головними призами стануть нові скіни Михайла Лебіги, модної дівчини і елегантний Range Rover з унікальним позолоченим
О, до речі, до речі, цей ж Range Rover, напевно, був, він зараз буде ексклюзивний, походу. Ну, до речі, дуже крутий, типу, такий колір. Цікаво, як він буде виглядати в самій грі, тому що тут він по одному виглядає, а в грі буде зовсім по-іншому.
вінілом.
Також на честь нового сезону ми вирішили розіграти для вас десять віп батл пасів. Для цього потрібно бути підписаним на наш канал, поставити лайк і в коментарях написати свій нік і сервер, на якому ви граєте. А поки йдемо далі. За пропозицією нашого гравця ми повністю оновили роботу інкасаторів і їх пограбування.
Ммм.
На роботі була підвищена зарплата, повністю перероблені маршрути, а також додано нову зброю
Цікаво. Чи то мені кажете, чи тут інша моделька вже автомобіля? То що мені ж здається, що вона не така трішки була. Ну-ка, напишіть мені, будь ласка.
для кращого захисту грошей. Що стосується пограбування, тепер будь-які три гравця з клану зможуть здійснити напади на інкасацію.
Круть.
Щоб забрати гроші, потрібно просто вбити інкасаторів, потім забрати мішок і деякий час намагатися втекти, адже ес бе у і поліція відразу отримують повідомлення про пограбування і зможуть відстежувати грабіжників.
Ого. О, нормально.
Тепер грабіжник може отримати до шістдесяти тисяч гривень за один мішок, але якщо протягом кількох хвилин його спіймають, то співробітники поліції або ес бе у зможуть отримати до п'ятдесяти відсотків з одного мішка. Тож радимо приготуватися всім бандитам у гонитві за кушем.
Ох, йопта, чуєте, непогано так. Оце, до речі, крута система, це круто.
А тепер перейдемо до найцікавішого. Зустрічайте нову систему банку.
О, тіпочки, а я, я вам говорив відос в Тіктоці і тут закидав шорт, що буде банк.
Наша команда добряче
Ну це круто, ну согласіться, наче все є, але типа чогось не хватає. От банк це сама та тема, яка от дійсно не хватало на сервері.
попрацювала, щоб зробити максимально реалістичний додаток і саму систему монобанку. Тепер кожен гравець може відкрити рахунок і не один, а цілих шість. Три рахунки в гривнях, один в доларах, один в євро і один в біткоїні. Так-так, ви не помилилися. В гру ми підключили три нові валюти. Тепер кожен гравець може зберігати гроші в різній валюті і навіть з цього заробляти. А все тому, що ми використовуємо реальний грошовий курс. Тепер кожен з вас може купити біткоін і заробляти, якщо курс
Чекай, а що це, типа, якщо? Дивись, а, карта гривні, гривні. А це, типу, а для чого це, виходить, тобі потрібно купувати, чи що? Це за реальну валюту п'ять тисяч гривень? Що від... Чи я ще не можу зрозуміти. А ну-ка, типи, напишіть. Ну, ну якщо я правильно розумію, то це за донат, виходить, за карбованці буде відкривати карту, чи що? Я щось от не можу поняти.
Курс піде вгору. Ми перенесли весь грошовий функціонал у застосунок банку. Тепер кожен зможе оплатити свої штрафи, оренду, переказати гроші іншому гравцеві на рахунок або навіть відправити гроші на благодійність.
О, непогано.
Ми настільки опрацювали додаток, що зробили навіть різний дизайн карток, де кожен зможе знайти, що йому більше до вподоби.
Та ти що?
Тепер по всій карті з'явилися банкомати. Через них гравець може покласти гроші або зняти їх, а гроші з самих банкоматів тепер забирає інкасація.
Теж круто, теж круто.
У самому банку з'явилася також нова можливість заробітку, а саме депозит. Кожен гравець зможе покласти гроші під відсоток на деякий час і отримувати кожен пейдей з цього заробіток. Чим
А цікаво, який буде відсоток?
довше ви протримаєте гроші на депозиті, тим більшими будуть відсотки вашої виплати. Але якщо ви захочете зняти гроші завчасно, то банк забере відсоток.
А. п'ять відсотків комісії.
Що стосується благодійності, у додатку гравець може вибрати, куди він хоче відправити гроші. Якщо гравець перевів велику суму грошей, то це побачать всі гравці на сервері, а сам гравець отримає підвищення рейтингу ігрового персонажа. А зараз розберемося, куди ж підуть ці гроші.
Ммм.
Ми розробили нову систему державного бюджету. Тепер весь бюджет буде зберігатися в міській раді Харкова. Ми максимально задіяли всю економіку гри. Тепер будь-яка оплата, штрафу, оренди, пожертвування надходитиме в казну, а міський голова міста зможе розпоряджатися грошима.
Угу.
У майбутньому
Ой, інтересно, буде, буде процвітати корупція на сервері чи ні? Міський голова буде на сервері крутить там чи ні? Цікаво. Буде казати, що немає в бюджеті грошей, а насправді буде капець, скільки там лежать мільйонів. Ну, інтересно, будемо бачити, дуже надіємося, що вона вийде дев'ятого числа і все буде прекрасненько.
ми будемо покращувати цю систему, щоб зарплата на роботах залежала безпосередньо від бюджету скарбниці.
Оце круто.
І по-старому, жодне наше оновлення не обходиться без нових автомобілів, тож і це оновлення не виняток. Зустрічайте нові автомобілі! B M W X шість,
О, до речі, B M W X шість його ж забрали, його ж не було на сервері. Оце круто, до речі, що вони додали. Я, звісно, не фанат B M W, я більш фанат Mercedes, але, ну, ця беха крута, да. Звісно, ці стробоскопи лучше було забрати, я думаю, ну, ну таке собі.
B M W X п'ять у старому кузові,
О, ну беха ця теж нормальна. Її, напевно, зовсім не було.
Mercedes G L E,
О, а от G L S, типи, от G L S це саме топ. Я, я от, я от шановник Мерседеса, я б його в собі прикупив би.
Audi A сім,
Ну, для мене Audi так собі, типу, знаєш, ну можна покататися пару разочків, але ну прикольно.
Volvo X дев'яносто та Porsche Panamera.
О, Porsche Panamera теж топ. Porsche Panamera я б собі сразу взяв би. Блін, я може її собі візьму сразу.
Доповненням до всіх нових автомобілів стане і новий тюнінг. Ми додали великий список нових вінілів і неонів. А для всіх любителів квестів ми розробили нову квестову лінію під назвою «Зрив колаборанта».
А, а я показую вам квестову лінію.
Тепер кожен зможе випробувати себе в ролі
Тоже. Помните скріншоти гостей? Оце скріншотик, я вам його показував, типи, показував. Хто мені не вірив, ось вам доказ.
агента, зібрати бомбу і підірвати чмоню. Також було додано щоденні нагороди, які будуть доступні кожному гравцеві на чолі з донатним кейсом за
О, клас. О, клас, чуєте, типи? Йопта, щотижневі винагороди, оце теж топ, оце круто вони зробили.
умови щоденного заходу в гру впродовж семи днів. Перейдемо тепер до решти змін. Ми оновили ігровий лаунчер. Тепер він став набагато функціональнішим, безпечнішим і найважливіше, що тепер він автоматично зможе виправляти майже всі помилки, які у вас виникнуть.
Ну, ну, ну от на рахунок е, помилок це да, круто, це більш функціональним. Ну це хіба в плані цих помилок, а так.
Також наша команда приділила особливу увагу оптимізації гри. Ми виконали досить велику роботу, щоб у кожного гравця піднявся F P S і стало набагато приємніше грати.
Нема, ну.
Ми оновили фракції ЗМІ, Д С Н С, створили новий дизайн підняття рівня і ще купа крутих нововведень, з повним списком яких ви зможете ознайомитися у нас на сайті. З дев'ятого по сімнадцяте вересня на вас чекатимуть акції ікс два, крутий промокод і багато цікавого.
Ох, то що.
Так що зустрінемося з вами дев'ятого вересня на оновленні «Фінансова осінь».
Ну що, хлопці, можу сказати? Ну, прикольно, круто. Мені сподобалось, буду дуже чекати, звісно, на це оновлення. А з вас, як завжди, тіпочки, лайкосик, вподобаючка, промокодік на Східній Україні makrotov на третьому сервері. Блін, ну, круто.
Приємної гри на Ukraine G T A!
Круто, типу, мені, от мені, от мені дійсно зайшла ця обнова чисто із-за того, що зроблять систему банків, е, добавлять парочку машин, таких, яких би я, звісно, хотів би собі прикупити, звісно. Звісно, я зараз тачки не купляю собі, тому що вони мені не потрібні поки що. Я збираю на бізнес. Але от е, Поршика я б собі взяв би. Мені цікаво, яка його буде гостоїмость, ціна. А там уже буде видно. Все, ну, дякую вам за перегляд. З вами був, як завжди, Юрій, сервер G T A Україна, оновлення фінансова осінь. Всім удачки, всім пока-пока.